Привіт! Мене звати Олег, і в цьому відео я розповім, як підготуватись до роботи з програмним РРО в Poster. Для цього потрібно зареєструвати точку продажів, онлайн-касу та зареєструвати касирів у кабінеті платника податків. Для початку вам потрібно отримати електронний цифровий підпис підприємця. З ним ви зможете зайти у кабінет платника податків. Отримати ключ можна у будь-якому акредитованому центрі сертифікації ключів, наприклад, у вашому банку. Разом із ключем ви можете отримати сертифікат ключа, який знадобиться при налаштуванні ПРРО. Poster підтримує ключі формату k6.dat із сертифікатом формату .cer або .crt, або ключ формату JKS. Для ключа формату JKS сертифікат не потрібен. Авторизуйтеся в кабінеті платника податків з електронним цифровим підписом. Перейдіть на сайт податкової. Посилання на нього буде в анотації та в описі відео. Натисніть «Вхід». У вкладці «Файловий ключ» виберіть ваш АЦСК, потім файл ключа і введіть пароль. Натисніть «Считати», а потім «Увійти». Тепер зареєструйте точку продажів. У кабінеті вона називається «Господарська одиниця» або скорочена ГО. У розділі «Ведення звітності» знайдіть форму номер 20 ОПП. Повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням або через які проводиться діяльність. Інколи податкова змінює шифр форм, тому краще її шукати за номером або назвою. Якщо ви раніше реєстрували ГО, наприклад, для роботи з фізичним фіскальним реєстратором, то реєструвати його повторно не потрібно. Знайдіть квитанцію номер 2 за цією формою та переходьте до наступного відео. У самій формі заповніть код ознаки надання інформації. Напишіть 1. Цей код означає реєстрацію ГО. Тип об'єкта оподаткування. Це об'єкт з державного класифікатору закладів, наприклад, 247 для кафе або 78 для бару. Якщо у вас інший тип бізнесу, звірте його номер з таблицею. Посилання буде в описі до відео. Найменування об'єкта оподаткування. Це назва вашого закладу, наприклад, кафе на галявинці. Ідентифікатор об'єкта оподаткування. Це число, що включає в себе тип об'єкта з пункту вище та внутрішній номер із 5 цифр, які означають порядковий номер вашого закладу.
Класифікатор об'єктів адміністративно-територіального устрою України. Це код міського району, в якому знаходиться ваш заклад. Перевірте його в довіднику. Посилання на довідник також в описі до відео. Адреса. Це задокументована адреса вашого закладу. Вона має збігатися з адресою в договорі оренди або свідоцтві на право власності. Стан об'єкта оподаткування залежить від статусу приміщення закладу. Якщо ви є власником приміщення, напишіть 3. Якщо орендуєте – 8. Вид права на об'єкт оподаткування також залежить від того, чи є ви власником приміщення або орендуєте його. Наприклад, 1 – це право власності, 7 – довгострокова оренда. Повний перелік можливих варіантів ви знайдете в інструкції до заповнення форми. Посилання також в описі до відео. У пункті 11 поставте плюс. Реєстраційний номер об'єкта не заповнюйте, його надасть податкова після підтвердження форми. Цей приклад актуальний лише для реєстрації ГО. Якщо ви вносите зміни або знімаєте ГО з реєстрації, будь ласка, оберіть інші коди згідно інструкції до заповнення форми. Вгорі сторінки натисніть прапорець, щоб перевірити, чи всі обов'язкові рядки заповнені. Натисніть іконку збереження. Тепер підпишіть документ та надішліть його. Усю інформацію щодо заповнення форм ви знайдете в нашій статті з чек-листом по роботі з ПРРО. Посилання на статтю в анотації та в описі. За поданою формою податкова надішле дві квитанції. Квитанція номер 1 перевірить ваш документ і підскаже, чи є помилки і що потрібно виправити. Квитанція номер 2 – це підтвердження від податкової, що ваші документи прийняті, а точка продажів поставлена на облік. Тепер ви можете перейти до подальшого налаштування ПРРО для вашого закладу. Навчальні відео про це також є на нашому каналі. Посилання будуть в описі. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Гарного вам дня і видатних продажів!